Умовні позначення. Важливим фактором входу новачків до авіаційних боїв на перетоповій та топовій авіації стане вміння читання інформації з радару. Отож, ближче поглянемо на нього. З лівого боку у нас знаходяться лінії, по яким ми можемо відслідковувати нахил антени літака і відповідно коригувати той сектор висоти, що нам необхідний. З правого боку, в свою чергу, можемо бачити незрозумілу на перший погляд градацію з ліній, але тут доволі все просто. Верхня лінія вказує на максимальну відстань враження ворожої техніки вашою ракетою, за умови, що ціль не буде маневрувати. Середня лінія означає, що це гарантована зона влучання ракетою, навіть коли противник почне маневрувати, а третя лінія ділить зони з гарантованого влучання та відповідно зони, в якій ракета не знайде цілі. Широкою лінією, яка йде на зближення відповідно до трьох вищезгаданих ліній, є захоплена вами ціль. І тут постане питання, як розрізнити цілі, оскільки про умовні позначення мало хто розповідає. Якщо ви поставите ручне управління, як у відео, то найперше, що вам буде доступне, це в ручному режимі вибір враження противника з відповідним маркером. Літаки противника матимуть ось такі позначки, причому палички, які йдуть від них під кутом, показують саме вектор їхнього руху. Союзників розрізнити легко, оскільки зверху додалась горизонтальна паличка. Відповідно до цього вибраний контакт має ось таке позначення. Захоплена ціль виглядає так, зі штрих-пунктирною лінією. Пущена арл чи парл ракета противника при інерціальному наведенні зі штрих-пунктиром, котрий зникає при досягненні ракетою відстані, на якій вона вмикає свою голову, та в цей момент ореол над ціллю блимне, що свідчитиме про супровід ракетою цілі, і відповідно значок матиме ось такий вигляд.